У світі налічується сімдесят мільйонів людей, що страждають на порушення слуху. Отже, кожна дев'ята особа на землі не чує внаслідок вроджених чи надбаних дефектів. В Одесі близько двох тисяч людей мають обмежені можливості слуху. Круглий стіл з приводу покращення соціальних аспектів життя для таких людей проведено в нашому місті. На так звану програму рівності, що займається вирішенням питань інвалідів, у дві тисячі тринадцятому році виділено сорок два мільйони гривень.
Сегодня все знаете, что реализуются социальные инициативы президента Украины Виктора Федоровича Януковича. И первые социальные инициативы были направлены как раз на создание условий комфортной жизни для лиц с ограниченными возможностями. Это касается средств реабилитации, которые дают возможность адаптироваться в социум. Если мы говорим сегодня о категории лиц слабослышащих, то сегодня проблемы с выдачей таких средств реабилитации, как магнитофоны, они практически не существуют. Потому что поменялся подход к самому принципу выдачи средств реабилитации. И сегодня каждый из вас может выбрать то средство реабилитации, которое подходит именно ему.
Тепер інваліду необхідно лише зробити заявку на потрібний саме йому засіб реабілітації. Таким чином, у дві тисячі тринадцятому році було видано тридцять шість мобільних телефонів для людей зі слабким слухом. сто вісімдесят одна людина отримала матеріальну допомогу на купівлю слухового апарату. Батьки новонароджених, які потребують негайної операції чи дорогих електронних слухових апаратів, також звертаються по допомогу. Однією з основних проблем глухих людей залишається працевлаштування. Нинішнє законодавство гарантує інвалідам слуху можливість стати на облік до центру зайнятості, отримати професію або перекваліфікуватись. Держава має, в свою чергу, створити місця для працевлаштування цієї категорії людей.
Сегодня есть предприятие, специализированное предприятие э, общества, это э, предприятие «Электрик», где работает свыше ста э, людей с ограниченным слухом. Но тут уже становится проблема реализации тех, той продукции, которая производит данное предприятие. Поскольку мы понимаем, что конкурировать с предприятиями, которые, на которых не работают инвалиды, очень сложно.
Аби Одеса стала європейським містом, проживання в ній має бути комфортним для всіх представників соціуму. Кошторис на збільшення допомоги людям з порушеннями слуху щорічно збільшується, а отже є надія, що у своєму житті вони не відчуватимуть обмежень.